З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Подруга нещодавно побралася. Це було так. Вона з коханим вирушила до маленького французького кафе, де він збирався зробити їй пропозицію. Подруга щойно набила рота пирогом, коли її супутник раптом став на одне коліно. Вона настільки розгубилася, що поперхнулася випічкою. Коротше, хлопець не очікував, що в його обличчя полетять крихти пирога. Збирали гриби у лісі, піднімаємося на гору, а там на камінчику стоїть коробочка, зібрана з деталей Лего. Чоловік вирішив покреативити, а всередині обручка моєї мрії з чорним каменем. Ще й цілий мішок грибів зібрали. Ідеально. Друг вирішив зробити пропозицію дівчині під час святкування свого дня народження. Коли винесли торт із написом «Виходь за мене», дівчина закричала «так» і вручила свій подарунок у вигляді позитивного тесту на вагітність. Друг відразу ж помінявся в обличчі, а потім раптом видав. Мовляв, ми ж домовлялися, що жодних дітей упродовж п'яти років. Він лютує, дівчина в істериці, гості в шоці. У результаті вона сказала, що на зло йому народить. А друг відповів, що на добрі аліменти нехай не розраховує. Давно не бачила такої драми. Мій чоловік дуже рукастий, завжди любив щось лагодити та майструвати. І одного разу на Різдво він підніс мені набір лускунчиків, яких зробив сам. Дві іграшки виглядали як ми. Лускунчик-хлопчик стояв на коліні перед лускунчиком-дівчинкою і простягав корону. Просив стати його королевою. Як тільки я їх побачила, коханий одразу встав переді мною на коліно і зробив пропозицію. Тепер ці лискунчики нагадують мені про чудовий момент, настільки ж неповторний, як і мій коханий. Ми з дружиною були в ювелірній крамниці і бачили, як один хлопець взяв подивитися обручку. Потім став на коліна і спитав свою супутницю: «Вийдеш за мене?» Вона така: «О Боже, так!» І він бере і повертає обручку продавцям. Після чого заявляє, що просто хотів усе зробити красиво, але грошей немає. Дівчина розлютилася і почала кричати: «Мама мала рацію щодо тебе!» Не передати, як неприємно було на все це дивитися. Мені хлопець зробив пропозицію. Знаєте де? Не в кафе, не в парку, не на концерті якомусь, а просто в курені. Ми сиділи з ним удома, вихідні, робити нічого. Давай дитинство згадувати. Хоча обом уже за двадцять п'ять. Збудували у вітальні великий курінь із подушок, ковдр та стільців. Сиділи там, ділилися кумедними історіями з дитинства. І він став на коліно і дістав коробочку з обручкою. Я навіть не повірила спочатку, але за кілька секунд усвідомила, що це все по-справжньому. Ось тепер хвалюся подругам.
Моя мама збирається зробити пропозицію батькові після двадцяти семи років спільного життя. Раніше вона не хотіла жодних весіль, а тато, навпаки, марно намагався її вмовити. А зараз з'ясувалося, що мама невиліковно хвора і жити їй залишилося, на жаль, недовго. Тому вона хоче встигнути зіграти весілля, щоб порадувати батька. Я допомагаю їй з організацією заручин. Вона хоче якось задіяти сніг для пропозиції, оскільки ми канадці. Я пілот. Якось катав парочку закоханих. Хлопець заздалегідь попросив, щоб я пролетів над полем, а там зібралися сто п'ятдесят чоловік і вишикувались так, щоб зверху це виглядало як серце і два кільця. Коли дівчина побачила цю картину, вона випалила: «Дивіться, ну і ідіотизм». Того дня хлопець посоромився робити пропозицію. Я працювала в дуже гарному ресторані на березі моря, і час від часу в ньому робили пропозиції. Зазвичай чоловіки заздалегідь попереджали персонал і просили зробити щось особливе, наприклад, сховати обручку в напої. І ось одного такого дня ми чекали романтичної сцени. Під час десерту хлопець дістав обручку і поставив заповітне запитання супутниці. У ресторані було багатолюдно, і всі спостерігали за парою. А дівчина розплакалася і сказала ні. Потім вибігла із ресторану. Було так шкода цього бідолаху, на якого дивилася сотня людей. Були з хлопцем у Вероні. Красу цього місця не передати. Щось чарівне є у цьому місті. І ось стоїмо ми біля будинку Джульєти. Він запитує: подобається тобі тут? Так. Чи приїдемо сюди на річницю? Яку річницю? І тут він стає на коліно і дістає обручку. Ми одружуємось. Якось ми з моїм хлопцем вирішили піти до парку. Там діти грали в м'яч, і ми вирішили згадати дитинство. Я стала на ворота, а хлопець почав ганяти м'яч разом із дітлахами. Тут мій хлопець став переді мною на одне коліно і дістав обручку з кишені. На радощах я забула, що ми грали у футбол. І тут бачу, як футбольний м'яч летить прямо в мене. У результаті я зі зламаною рукою в лікарні, але скоро виходжу заміж за кохану людину. Моя мама сказала батькові ні. Він підвівся з колін, і вона пояснила йому, чому не хоче заміж, і пішла додому. Наступного дня тато подзвонив їй, і мама сказала, що передумала, одружені вже двадцять вісім років.
Я тримав у руці обручку і казав, що вона зробила мене щасливою і що я хотів би провести з нею все життя. Вона перебила мене і запитала: "Ти одружишся зі мною?" Я відповів так і надів їй обручку на палець. А потім сказав, взагалі це була моя репліка. Вона вибачилася та пояснила, що просто перехвилювалася, а потім заплакала від щастя. Одного разу, будучи закоханим, я наважився зробити пропозицію дівчині. Оформив його у вигляді вірша, склав аркуш паперу лебедем орігамі і сховав у букет, який подарував на побаченні. Записку вона знайшла одразу, розгорнула її та прочитала прямо у вагоні метро. "Ти це серйозно?" – спитала вона, озираючись з цікавістю та побоюванням, ніби чекаючи якогось продовження. "Серйозно", – підтвердив я, але не було в мене обручки, тільки я чекав відповіді. Незабаром я отримав свою відмову і болісно відновлювався майже півроку. Не шкодую, тому що вірш вийшов досить непоганим. Мій друг Василь жив з Юлею п'ять місяців. І ось якось вони лежать у ліжку в суботу. Кожен сидить у своєму смартфоні. І тут у Васі з'являється думка, що з цією жінкою він готовий прожити все своє життя. Він тоді звертається до неї. "Юль, а давай тобі каблучку купимо заручну." Юля за кілька хвилин йому на своєму смартфоні показує обручку і каже: "Ось цю." Через пару днів пішли в ювелірний і купили обручку, що їй сподобалась, та подали заяву в РАЦС. Вася через кілька років спільного життя з Юлею сказав: "Дуже мені її риса подобається, знає, чого хоче." Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.